Ось ми і добрались до більш такого візуального продвіження по ремонту мотоцикла. Зараз ми будемо встановлювати приборочку, руль. В принципі, тут показувати особо нема що. Приборка ложиться отак наверх, продівається, грубо говоря, як болтиками руля і знизу прижимається. Отак у нас це все проділось через пластину приборки. І, в принципі, знизу просто дві гайки, дві шайби, і це все прижимається. Все, по факту ми це все вже закріпили. У нас іде отака приборочка по електронній частині. Це все ми трошки пізніше зробимо. Саме цікаве — це покрасочка. В нас іде спідометр відновлений, кстати, я його там ремонтував. І в нього є такий металічний кантик. Він був чорний і він вже проржавів, краска облізла. Це перший елемент. І другий — це такий металічний шильдик на приборній панелі. Тобто це перше, що ми прокрасимо. Зразу цим і займемося. Після цього ще нам треба буде для більш такого кращого вигляду зачистимо пульти, наскільки це можливо, і так само балончиком їх прокрасимо. Тут у нас по факту все банально і просто. Можна попробувати металічною щоткою це здерти. Ну, в принципі, до голого металу ми зачищати по-любому не будемо. В принципі, здереться, наскільки це можливо. В общем, коротко говоря, підготовлюємо поверхність під покраску. Можна шліфшкурочкою почухати. В принципі, зачищаємо для покраски. Ось так ми зачистили наші детальки. Тут, в принципі, прям хорошо зійшла краска. Ну, тут, в принципі, теж просто тут метал темніший такий. Так що, в принципі, це вже в нас підготовлено. Нам залишається лише дуже хорошо це все обезжирить. І, в принципі, можна почати з чого важче. Наприклад, з цього кантика спідометра. Беремо просто балончик, збовтуємо його. І, в принципі, можемо наносити перший слой. Я думаю, їх тут пару штук буде. Прокрашується воно легко. В принципі, тут прям такої качественної покраски не треба. Ось ми прокрасили. В принципі, можна і цю деталь нанести перший слой краски. Все, в принципі, у нас перший слой прокрашений. На камері, звісно, воно трохи не так виглядить, ну, нормально. Висохне, нанесемо другий слой, а там уже побачимо, як воно буде. В принципі, особо качественної покраски тут і не треба. Просто, грубо говоря, освіжить. В общем, по тих деталях ми вже нанесли і другий слой фарби. В принципі, там нічого такого, все там нормально виходить. І далі нам треба в приборці, так як у нас буде зліва індикатор лівого поворота, справа індикатор правого поворота, по центру у нас буде дальнє світло, нам треба вивести, щоб отут у нас була дирочка під індикатор нейтральної передачі. У нас тут якраз тут тріщинка, зараз треба виміряти і нормально вирізати тут отвір. Це підсихає і можна приборочку нам вже буде собирати. У самій приборці у нас діаметр цих отворів рівно 2 см.
Але взявши оцей старий цоколь, то есть він сюди просто влазить і вилазить. Тобто нам треба міряти діаметр по отворах на оцьому металічному шильдику. Якщо притулить, приблизно можна побачити, що в нас тут діаметр 1 см 7 мм. Нам приблизно треба зараз від центра цього отвора, це у нас тут замок, знайти, де буде в нас центр цього отвора, щоб вони плюс-мінус були симетричні. І, в принципі, розковиряти тут акуратненько отвір під індикатор нейтральної передачі. Тут я вже приблизно зробив поміточки. І, в принципі, зараз дреллю, свердлом, яким в мене тут на даний момент є, я зроблю дирочку, а далі вже можна буде акуратно його чи ножиком, чи якось потихеньку робити більш великий отвір. Звісно ж, по розмірах, які повинні бути, щоб не переборщити і не зробити його більше. Ось такий у нас, в принципі, отвір получився. Звісно, можна було б знайти, принести більше сверло, розсверлити. Ну, в принципі, воно лампочкою там закриється, так що зараз просто по кругу акуратненько роздовбуємо отвір і, в принципі, в нас буде готове посадочне місце під лампочку. Ось такий у нас акуратненький отвір получився. Лампочка, ну це як для прикладу, у нас сюди тугенько заходить. Подивимося зараз, що в нас по покрасці. А тим часом наші детальки вже покрашені, в принципі, дуже файно виглядить, так як я, в принципі, і розраховував. Так що у нас ще на очереді пульти, так що довго не будемо затягувати. Далі в нас оцей кантик накривається на спідометрі. Тобто у нас тепер так красиво виглядатиме наш спідометр. І тепер нам просто треба оці усики позагинати на корпус спідометра. Отак у нас тепер, в принципі, виглядить красиво спідометр. І далі нам потрібно оцей металевий шильдичок установити у саму приборочку. Тобто так само вставляємо і загинаємо всередині оці усики. Після покраски і установки в нас виходить отакий красивий спідометр. Прийшлося його ще докрашувати, коли вже встановили. Краска була не повністю досохла і трошки потягнули ми її. Ну, вже все нормально, все красиво. По приборці так само. Коли встановлювали, ще прийшлось докрасити, але вже все в нас тут хорошо, красиво виглядить. І коли в нас всі деталі вже підготовлені, в принципі, вже можна приступати до зборки самої приборки. Тобто ми сюди просовуємо спідометр, просовуємо провода під лампочки, щоб вони соответствували, де вони повинні бути. І це все діло скручуємо докупи. І тепер нам треба попротягувати провода, тобто лампочки. І, в принципі, щоб ніде нам не потерятися, просовуємо наші проводки. Ще раз провірю: лівий поворот, правий. Це в нас нейтраль, це в нас дальнє світло. Далі нам ще треба встановити спідометр. Для спідометра там всередині ще є одна лампочка. Нам треба попасти нею в оцей отвір. Все, лампочку спідометра ми встановили. Спідометр у нас, в принципі, сів. І можна, в принципі, прижимати це все діло на сам корпус приборки. І отаким образом у нас це все діло сідає. Все, защелкнули ми наш верх спідометра, точніше приборки. Знизу у нас тут гаєчкою прижимається сам спідометр. І так само в нас тепер зверху залишається просто понадівати всі, грубо говоря, оці пластмасові на лампочки. На датчик нейтралі ми вже лампочку прокинули. Ну, звісно, там вона трошки визирає, провода там мішають. Не може вона прям нормально там сісти. Ну, в принципі, поки що і так піде. І на ці інші так само надіваємо ці накладочки і защолкуємо їх на приборці. І залишається у нас остання лампочка. І, в принципі, все. Таке у нас діло вийшло. Провіряємо. Поки що у нас приборочка виглядить уже, в принципі, непогано. Ось так у нас тепер виглядає приборочка. В принципі, доволі прикольно. Ну, будемо тепер ганяти так. Ось, в принципі, і все, що я хотів в цьому відео зробити. Тобто нормально продвинулись. Тепер далі будемо красити пульти. В принципі, зараз так само їх зачищаємо, красимо і можна буде їх сюди вже натягувати.